Популярність Арестовича стала окремим явищем. Меми про «заспокой меня, Льоша», купа відео в Тік-Ток і пісні зі згадками його імені. Але водночас почали лунати закиди. Занадто впевнений, занадто передбачуваний і надто часто неправий. Його також критикували за те, що він уникав згадок про реальний рівень небезпеки, і чимало людей, повіривши у заспокійливу риторику, не евакуювалися вчасно з небезпечних регіонів. І вже у дві тисячі двадцять другому році почалося таке повільне, але помітне скочування у бік виправдання деяких російських наративів. Арестович дедалі частіше починав говорити про те, що ес ер ес ер був хорошим, а українці, мовляв, мали би переглянути свої оцінки. І це на фоні російського вторгнення, а до того десятиліть репресій та геноциду Голодомору. В публічному просторі лунали претензії, чому взагалі посадовець О П дозволяє собі таке говорити. Серед найодіозніших висловлювань Арестовича твердження про те, що українці самі не готові до свободи, або що ми програємо, бо у нас не то в школах викладають. І все це не в кухонній розмові, а в багатомільйонних ефірах. Згодом він дедалі частіше почав з'являтися у так званих хороших русських. Письменників, журналістів, опозиціонерів, які або мовчали в дві тисячі чотирнадцятому, або й досі просувають спільний культурний простір. І на одному з таких інтерв'ю він видав ось таке.
Понимаете, ведь это место, которое посетил Бог.
Безусловно.
И Советский Союз был местом, которое посетил.
Безусловно.
И мы таскаем хабар из Советского Союза.
Безусловно. И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Ну, знаєте, коли кожен день на камеру, то рано чи пізно та й ляпнеш щось зайве. До січня дві тисячі двадцять третього року суспільне невдоволення вже накопичувалося. Арестовича звинувачували у спробах нормалізувати російські наративи, участі в інтерв'ю з проросійськими інтелектуалами, а також у постійній зневазі до критиків, називаючи їх тупими, непрокачаними або просто недалекими.